Близько дев'яноста відсотків абонентів мобільного зв'язку в Україні обслуговуються анонімно. Але наразі владою розглядається постанова, за якою для подальшого придбання сім-картки потрібно буде пред'явити документи.
Про узаконення ідентифікації абонентів мобільного зв'язку більшість населення не знає, але не пані Ольга. Жінка вже читала про можливе нововведення в Україні, але негативно ставиться до цього.
Я рахую, що це недобре. А тому що закон про захист персональних даних, і вони ж не підписують зобов'язання про нерозголошення персональних даних, так? Вони в односторонньому порядку це вимагають. Так що я рахую, що це пряме порушення закону про захист персональних даних.
У разі, якщо закон набуде чинності, пані Ольга, звісно ж, надасть документи оператору мобільного зв'язку, але засвідчує, після ідентифікації абонентів спецслужби використовуватимуть цю можливість у власних інтересах.
Де дінешся, бо вже ж ми привикли до цього мобільного зв'язку, ми рахуємо, що це вже невід'ємна частина нашого життя.
Більшість громадян, які вже звикли до зручного користування мобільним, наголошують, також негативно розцінюють ці нововведення.
Якось так раніше свободно було. Не знаю, не можу об'яснити, але мені не подобається.
Ну, а що за паспортом? Це що, контроль? Ну, я, чесно кажучи, не думала про це.
Ці якісь новшества – це є крок вперед. В крайній мірі, ми надіємося, що це крок вперед.
Наразі в області чимало потерпілих від телефонних шахраїв, але невідомо, чи й прийняті постанови про ідентифікацію допоможе знайти нахабних виманювачів.
З початку року маємо вже понад двісті таких випадків, коли за допомогою інтернету або телефону від довірливих людей виманюють гроші. Тобто, якщо ви бачите прихований номер, значить людина вже щось ховає. Не бажано з ним взагалі спілкуватися, якщо він, ну для чого, має номер бути відкритий, щоб ваш номер він бачить, а свій приховує. Друге, якщо телефонують з відкритого номера, то шахрай після цього, коли заробить в даному випадку вісім тисяч, він собі може купити не ту, що карточку, він може другий телефон собі купити за двісті-триста гривень і знову телефонувати.
Чи дійсно українцям для придбання мобільної картки доведеться надавати паспорт, невідомо, адже у центрах зв'язку інформацію не коментують. Варто додати, це не перша спроба ідентифікації мобільного зв'язку. До слова, у дві тисячі тринадцятого року серед прийнятих диктаторських законів шістнадцятого січня партії регіонів був і про мобільний зв'язок «Сім-карта за паспортом».